Короткий огляд на легкосплавні диски чотири на дванадцять з розболтовкою чотири на сімдесят для електромостів. Є декоративні кришечки для закривання центрального отвору. Ось чотири діаметри отвору під шпильку чотирнадцять міліметрів, тобто тут є п'ятнадцять міліметрів. Ось так вони виглядають. Диски дуже легенькі. Так, їхні розміри. Зовнішній діаметр складає тридцять три сантиметри. Ширина диску так, складає десять сантиметрів і три міліметри. Якось так.